Це капсули VIVA K два. Це вітамін К два плюс вітамін Д три. Теж нікого не здивую, що додатково треба приймати вітамін Д три, це сонячний вітамін, який синтезується під дією сонця. Так як ми не живемо в тропічних широтах, де дуже багато сонця, в нас можуть бути зимові місяці без жодного сонячного дня, і тому треба це розуміти, що вітамін Д треба обов'язково отримувати і дефіцити закривати. Чим перевага нашого саме вітаміну Д три і К два? Це зв'язка К два Д три, тому що без вітаміну К два вітамін Д три не засвоюється. Він у нас органічного походження з ферментованих бобів натто. Це е, такі боби, які активно використовують в Японії. І от японці, до речі, можуть додатково саме цього препарату не вживати. Чому? Тому що вони з їжею ці ферментовані боби регулярно приймають. А так як у нас харчування немає цього джерела щедрого на К два Д три, ми його приймаємо ззовні. Вітамін К два Д три працює з магнієм, тому оця зв'язочка теж класно працює. І К два Д три допомагає засвоюватись кальцію і заганяє кальцій саме в кістки. Це і класне К два Д три, це і класне самопочуття, і гарний імунітет, і хороша опірність організму до вірусів на регулярному основі. Одна капсула один раз на день. Ось ці три препарати – це базовий мінімум для таких мінімальних ритуалів здоров'я.